Нова пам'ятна монета десять гривень вже в обігу. четвертого серпня Національний банк України презентував нову десятку. Протиповітряна оборона – надійний щит України. Скільки ж коштує ця монета? Скільки коштує пам'ятний набір, пам'ятний рол монет двадцять п'ять штук номіналом двісті п'ятдесят гривень, який ви бачите зараз для св-, на своїх екранах, яким тиражом вийшла монета і скільки таких роликів буде продано для колекціонерів. Вс-, все це і багато більше дивіться в сьогоднішніх відеоогляді. З вами Ярко Коінс. Неодмінно натисніть лайк цьому відео, а також підпишіться на канал, хто не зробив цього раніше. Тож, четвертого серпня в підготовці до Дня повітряних, пові-, повітряної оборони України, Повітряних сил України, Національний банк України презентував нову монету. Монета для обігу. Тираж такої десятигривневої монети дві тисячі двадцять третього року досить значний, тому в більшості українців, які захочуть покласти таку монету в свій, в свою колекцію чи в свій гаманець, буде така можливість. Тираж десять мільйонів екземплярів, що в принципі так само, як і інші десятки, е, збройним, присвячених Збройним силам України. Багато в кого, е, вони будуть, вони випадають, е, з автоматів самообслуговування, а також багато які мережі дають такими монетами здачу. Напишіть, чи отримували ви десять гривень тероборона, десять гривень П П О, а також інші монети для обігу. На реверсі монети зображена пускова установка «Петріот» на фоні стилізованого радару, що виявляє ціль, та напис «Протиповітряна оборона. Надійний щит України». На аверсі монети цілком звичайний малюнок, десять гривень, вказано дві тисячі двадцять третій рік. Тобто стандартний реверс монети, який незмінний з дві тисячі вісімнадцятого року. Монета пам'ятна, але зроблена для обігу, тому їх буде досить багато. З дев'ятого серпня почалася реалізація цих монет. Я думаю, що у деяких колекціонерів вони вже є в колекції, та і в нашій спільноті в Фейсбуці вже активно продають цю монету. Ссылку на спільноту я залишу в коментарях, а також в описі відео. Кому не терпиться доєднатися до найбільшої спільноти в Фейсбуці, ви можете це зробити, а також багато хто там вже ці монети продає. Скажімо так, в Укргазбанку, в Радобанку, в Таскомбанку та Приватбанку, які є офіційними дилерами, такі монети можна придбати.
як і сувенірні ролики, без націнок. А на аукціонах такі монети продають за двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень, якщо така монета з ролику поміщена в капсулі разом з ціною капсули. Ну, зараз по тридцять п'ять гривень вільно можна придбати такі монети разом з капсулами. Навіть я бачив вчора, що була реалізація цих пам'ятних ролів і через інтернет-магазин Національного банку України. Ціна такого рола була вища за рол попередніх монет. Пам'ятний рол монети десять гривень дві тисячі двадцять третього року Сили підтримки З С У продавався за чотириста двадцять три гривні, хоча номінал рола так само був двісті п'ятдесят гривень, то десять гривень дві тисячі двадцять третього року П П О з Петріотом, теж, який ви бачите зараз на своїх екранах, продавався трішки дорожче. Ну, очевидно, що кольорове зображення саме упаковки цього рола додало вартості аж на п'ять гривень. Тобто такий рол, який ви зараз бачите на екрані, продавався вже за чотириста двадцять вісім гривень. Розпродали його за кілька годин. Я особисто заходив в магазин на десь близько початку дванадцятої, хоча реалізація була з десятої ранку дев'ятого серпня, то такі роли ще були в наявності, хоча я особисто собі не замовляв. Я не, я не колекціоную пам'ятні роли. Напишіть, чи збираєте такі роли ви. Роликів таких двадцять тисяч штук, по двадцять п'ять монет в кожному, тобто п'ятсот тисяч монет буде запечатано ось такі ось ролики по двісті п'ятдесят гривень кожний. Сама ж монета вийшла тиражом десять мільйонів екземплярів. Ну, якщо вважати, що півмільйона роликів, то дев'ять з половиною мільйонів монет буде в роликах по сорок монет, тобто стандартно, як і всі решта пам'ятних гривень для обігу. Тож, не поспішайте, як кажуть, переплачувати за ці монети великі гроші. Вони, багато які з цих монет дістануться вам по номіналу або незначно вище номіналу. Як кажуть, цих монет всім вистачить. Поділіться цим відео з друзями, знайомими.
Я щиро радий, що Національний банк України почув мене і почав що більше друкувати, карбувати монет для обігу, які є в гарному дизайні, які коштують по номіналу або набагато вище. Це чудова ініціатива і, як ми розуміємо, вже пам'ятних гривень, які раніше були, ніколи їх не буде, тож їх замінили пам'ятними десятками. І це дуже гарно, що е, таких монет кожен рік буде з'являтися по кілька штук. І я сподіваюся, що ця ініціатива, яка неодмінно буде популяризувати українську нумізматику, буде розширюватися, продовжуватися. І я б навіть на місці Національного банку України більше і більше монет пам'ятних вводив би в обіг. Адже це чудово. Багато українців і не підозрювали, що в Україні є пам'ятні монети номіналом дві, п'ять, десять гривень. І багато хто, хто зараз долучається до нашої спільноти в Фейсбуці, дивується, коли там люди виставляють на продаж чи для оцінки монети України, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, ще з купона карбованців, і люди щиро дивуються і бачать такі монети в перший раз. Нагадую, наша спільнота вже налічує близько двохсот тисяч підписників, і ми, ви можете також долучатися і без комісій там купувати, обмінювати, продавати колекційний матеріал. Не тільки монети, банкноти, нагороди, марки поштові, але й інший антикваріат. Щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бережіть себе, шануймося. До нових зустрічей в ефірі.